Багато людей використовують слово медитація, абсолютно не розуміючи, що це таке. Ну, це і зрозуміло. По-перше, ця штука зовсім не є елементом нашого буденного життя і виходить далеко за його межі. А по-друге, прочитати в Гуглі або в Вікіпедії не вийде, бо єрунда там написана. Ті, хто розумніші, вони запитують. І от для них давайте спробую пояснити ще тут. В нашому житті, тим не менше, деякий час назад з'явилось дещо, що дуже нагадує правильну медитацію. А саме, вихід з комп'ютерної гри до реального життя. Перехід від ігрової реальності до реальності справжнього життя того, хто грав в цю гру. От буде корисно діяти з припущення, що все ваше земне життя – це така собі комп'ютерна гра, щоправда, в ній ви забуваєте свою справжню особистість, грубо кажучи, того, хто сів грати. І от справжня правильна медитація є принаймні намаганням пригадати от ту справжню особистість, яка забулася в цій комп'ютерній грі. Тобто або вийти з цієї гри, або просто зрозуміти реальність за її межами, або зрозуміти, що з тобою було до народження, або буде після смерті. От навіть саме це намагання вже є вектором правильної медитації. Ну і, звичайно, той процес, який починається, якщо це намагання успішне. А те, про що ви досі чули, це в кращому випадку техніки медитації. І то важливо брати їх напряму і безпосередньо, так, як їх описав хтось із Будд, із просвітлених.